Ну що, нарешті, нарешті, нарешті ми докопали під ступеньки. Ну як докопали, ще треба підчищати, вирівнювати цю стіну. Там трошки убрати землі. Оту херню закидати будемо. Ну, вже як буде стіна строїтися. Привезуть скоро ліс, будемо виливати, робити опалубку, виливати сходинки. По 17 см висоту кожна буде. Не так, як тут був разнобой. 30, 20, 10 см. Ну, коротше, тут можна було як розігнатися, ніхер делать, ноги поламати. Ну і відповідно вхід буде метр 80, 2 метра. А виходить, от оця вся висота стіни десь тут два з чимось. І зверху ще буде литися армопояс, оцей армопояс і буде верхньою перегородкою над дверима. Тобто, ну, це будуть нормальні двері, повний ріст. Бо якби ми цього не зробили, не вирили оце все, то вхід там би був в висоту метр 20. Ну, тобто, блін, нора, в яку треба було залазити. Ну і нарешті доклали стіну. Оцю вже, ну, першу оцю кромку до того, яка вона є. Ну, яка вона буде. Туди ще закидається з цементом наш бут. І піде по кругу, вже ми по факту закінчимо стіну. Цю стіну з тої сторони доведеться трошки поштукатурити, бо як вона клалася, ми якось провтикали за те, що там <laughs> треба міняти сходи. Також вже привезли метал, три швеллера, потім восьмерку арматуру, в'язальну проволоку і ще сітку там спеціальну. Зараз все покажу. Це на кришку, і ну, вона піде на кришку і на самі сходинки. Отакі три швеллера по 300 з чим-то за метр погони, тут 3 метри в кожному. Це буде на кришку. Ну, знизу під плитою заливати, та, що буде заливатися. Ну і думаю, буде нормально. Ще, ну, звісно, прийшло дерево. Ну, прийде дерево, яке буде як підпорки. І ОСБ. Швеллер десятка. А ми, в принципі, думали одну взяти чисто по центру, але я вирішив, що краще зараз положити, щоб потім не жаліти, що зекономив десь. І якось, ну, ти його потім вже не всунеш. Да, Фабі? Да. Ну і те, що я казав, сітка 10 таких штучок. Упаковочка. Я так зрозумів, що це, мабуть, піде на сходинки. І восьмерочка арматура, 160 чимось погонних метрів. От.
Така величенька. Довго буде різатися. То воно все пов'яжеться вже. Ну, побачите, підписуйтесь. Кому цікаво побачити, як будемо заливати плиту. Ліричне таке відхилення. Трошечки попідростали мої туйки. Десь у відео бачив, що вони на третій рік дають дуже різкий рост. Ну, не знаю. Я бачу, що в цьому році вони підросли сантиметрів на 20. Но надію, що в наступному році попруть побільше. Хочеться, щоб вони вже по 2 метри були. Ну, це старий камінь, він зараз закінчиться. Заказав ще одну машину. Сьогодні привезли. Так що камня сюди ушло десь 3 КАМАЗа. Ну, йде. Приблизно 3 КАМАЗа. Мене питали, нафіг ти взагалі камінь взяв? А, ну, скажімо так, по ціні це те саме, що стільки ж кирпича заказати. Плюс у нас тут поряд кар'єр, і за те, що поряд кар'єр, і він відносно недорогий. Ну, причому в цьому році він щось взагалі галімий. <clears throat> Є спеціалісти, які вміють з ним працювати. Тому і взяв камінь. На цьому, в принципі, поки все. Чекаю ваші коментарі. Якось відреагуйте. Буде цікаво почути. І отут, може, хтось підскаже, чи достатньо буде просто поштукатурити зараз, ну, стару стіну тут, ну та, що була до цього. І вже нова буде, звісно, кластись більш чистовою, а оту будемо якось заляпувати, щоб воно було більш-менш гарно. Так от, все. Чекаю вас в коментарях, підписуйтесь. І будете бачити, що будемо робити далі.